Блок номер 5 нашого танцю — це джаз-фанк. Нагадую, що джаз-фанк ми повинні танцювати не за правилами хіп-хопу. В джаз-фанку у нас правило плеча зберігається, але ноги в нас вже рівні, тіло в нас струнке. І почали. Перше, це робимо кроки. А, ще нагадую, як працюють ноги. Ноги в нас носочок вниз. Тобто не качака ось така от, а вниз. Натягуємо стопу. 3, 4. І крок. Приставка. Руки в нас, лікті повинні бути на рівні плеча. Крок. Приставка. Далі стаємо в позицію. Ось руки у нас ось так от. Ми їх просто з кроком розтягуємо. Тут не треба підіймати високо ногу, ми робимо просто розтяжку. 3, 4. Ще раз. Крок. Ні, лікті не опускаємо. Збираємо разом. 3, 4. Далі. І 5. Стегно на ліву сторону. Ліву руку опускаємо. 6, 7. І на 8 робимо приставку ноги. На носочки. Ставимо на носочки. Ще раз. 3, 4. Правило плеча. Раз, два, три, чотири. Стегно вліво, стегно вправо, вліво. І направо на 8 приставку робимо. Далі. Складаємо руки. Раз. Тепер. І робимо сонечко. І на 2. Нахиляємось назад, підіймаємо п'ятку. Тепер 3, 4. І робимо кач вперед, в ліву сторону. 5. Тепер кач прямо. 6. Кач вправо. 7. І 8. Приготувалися ще раз. 3, 4. І раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. І раз, і два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Далі ставимо руку. Робимо кач назад і рукою вперед. Раз. Діагональ два. Діагональ три. І вбік чотири. Тепер махом руку на стегно ліве, ліву на стегно праве.
І вгору, присіли вниз. Давайте перша і друга. Три, чотири. Крок, приставка, крок, приставка, стегно, ліво, право, ліво, право, приставку. Раз і два, три, чотири, п'ять, шість, сім, назад. І вліво, діагональ, діагональ, вправо, махом, вліво, махом, вправо, руки вгору, це вниз. І остання вісімка. Махом. Раз. Махом. Два. Приготувалися, долоні на коліна. Три. Чотири. І з правої ноги чотири кроки по колу. Права, ліва, права і стрибок. Як ми ходимо? Ми ходимо правою в бік, лівою назад, потім правою в бік і стрибок з обертом. І давайте спочатку. Три, чотири. Будь ласка, стали на свої місця. Спочатку приготувались. Три, чотири. І крок, стрибок, крок, стрибок. Ліво, право, ліво, право з приставкою. Раз і два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.